Вітання! Мене звати Мар'ян, і ви на каналі Кленова кишеня. Тут ми говоримо про те, як українцям у Канаді стати фінансово обізнаними, стабільними та впевненими в управлінні власними коштами. На цьому каналі ви дізнаєтесь основи банківської системи Канади, рахунки, кредитні картки, позики, бюджетування, як ефективно планувати доходи та витрати, податкові зобов'язання, пільги та повернення податків, інвестиції та накопичення, та багато інших практичних порад і лайфхаків для адаптації в фінансовому середовищі Канади. Звертаю вашу увагу, я не є сертифікованим фінансовим консультантом і не надаю професійних рекомендацій. Але я постійно вивчаю ці питання, експериментую і ділюся своїми знаннями, щоб допомогти нашій спільноті краще орієнтуватися в новій реальності. Чому це важливо? По-перше, фінансова грамотність – це фундамент вашої стабільності. Вона допомагає зменшити стрес, покращити якість життя і наблизити фінансову незалежність. По-друге, сильна спільнота – це сильна Україна. Фінансово стабільна діаспора є надійною опорою для підтримки України і формування її позитивного іміджу у світі. Мета каналу дуже проста – допомогти вам почуватися впевнено у фінансових питаннях. Якщо вам це цікаво, підтримайте канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться відео з друзями та знайомими. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною для кожного українця в Канаді. Почнімо цей шлях тут, на каналі Кленова кишеня.